Вони, як і справжні вояки, одягнені у бронежилети, каски із автоматами. Та під військовою амуніцією білі халати, а їхня справжня зброя – медичне приладдя. Вони не ведуть бій з терористами, а воюють за життя. Серед ангелів війни, так називають лікарів на передовій, був і Олег Сорокатий. Все, що довелося пережити та побачити, і нині постає перед очима. І правда війни не така, як зображають у кіно та книгах. А до цього було інше життя. Він зміг знайти себе та справу до душі. Одружився і невдовзі став татусем. У кожного своє щастя. Для Олега це сім'я, з якою традиційно збираються за великим родинним столом, а також улюблена робота. Нині лікарям доводиться працювати у непростих умовах. Брак фінансування, невелика зарплатня та у Олега своє переконання. Для нього медицина – це більше, ніж робота. Це покликання, це стан душі.
Піддався мудрістю своїх батьків, які сказали мені: сину, ти в нас наполегливий, трудолюбивий, ти знаходиш спільну мову з людьми. І ми бачимо тебе в медицині. Ми бачимо, що ти дійсно справився з такою нелегкою професією, з таким нелегким фахом. Зрозумів, що медицина – це моє. На даний момент, скажімо так, без медицини мені важко жити, я не уявляю себе без медицини.
Олег вже три роки працює у госпіталі для інвалідів війни, лікуючи захисників. Та у січні дві тисячі п'ятнадцятого він був потрібнішим на лінії вогню. Тоді у чоловіка тільки-но народилася донечка, і прощатися з немовлям було найважче. Та Олег знав, що він повинен виконати свій обов'язок.
Я не хотіла його відпускати, чесно скажу. Я казала йому, що не йди, я, я переживаю, я боюся. По-перше, він у мене взагалі такий м'якохарактерний, він такий добрий, милий. Ну, я, я взагалі собі не уявляла, що він може бути в таких от умовах проживати, що, що він там може робити взагалі, як воїн. Ну, ну, я не знала, що це має бути просто. Ну, він сказав, прийшла от повістка, значить, треба йти. Значить, треба, от, от я піду. Я кажу, ну як же дитина, маленька дитина. І, ну, звичайно, йому було в цьому плані йому було дуже важко. Якби от не дитина, мабуть, він навіть взагалі би не вагався. Так, звичайно, він переживав трішки те, що дитину залишає.
От. А, а так він не вагався. Піду і все, я там потрібен, я, е, можливо, я користь якусь принесу людям.
Спочатку Олега Сорокатого забирають на військові навчання, опісля повідомляють розпорядження керівництва призначити начальником медичної служби тринадцятого батальйону п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади. І тоді він потрапляє в одну із найгарячіших точок – під Авдіївку, що потерпала від постійних обстрілів.
Буквально декілька кілометрів від Авдіївки, що батальйон займає нульову бойову позицію і безпосередньо перебуває на лінії зіткнення. І далі було вже не до жартів. Ти вже усвідомлюєш, ти на війні, потрібно наполегливо працювати, думати. На твоїх плечах життя кучі військових.
Начмед батальйону – це, так би мовити, універсальний солдат. Олег водночас був і лікарем, і медбратом, і товаришем, і психологом. Були різні випадки, і бувало, бійців доводилося забирати прямісінько з поля бою і негайно транспортувати до найближчої лікарні. Він бачив те, що звичайній людині психологічно зрозуміти не під силу. Війна змусила Олега включити холодний розум.
Військова медицина, вона <clears throat> неймовірно складна психологічно. Ти маєш бути готовий до того, що поранення складні, важкі, з точки зору людського фактора досить неприємні, з різноманітними, скажімо так, фізіологічними аномаліями. Можливо бути випадок, коли розірвана рука, нема частини голови, осколками посічений живіт.
В більшості випадків він навіть не знав імен своїх пацієнтів, втім пам'ятає кожного. Не стирається з пам'яті випадок. У молодого солдата поранення, про які говорять, несумісні з життям. Машина Олега мчиться із шаленою швидкістю. Кожна секунда довга, наче година, бо від цих секунд залежить життя.
Було вогнепальне поранення в голову. Ми виїхали на виклик безпосередньо на місце події. При огляді потерпілого, коло нього була величезна кількість крові. Він дихав. Так, він робив якісь певні фізіологічні рухи. І хоча підсвідомо я розумів, що поранення дійсно несумісне з життям. Ми понесли, поклали його на носилки, Підготовили до транспортування, навіть виїхали в дорогу. Ну, на жаль, на жаль, в дорозі він помер на руках. На жаль, важких поранених, важко поранених, ну, спасти не вдалося. Середньої важкості доводилось, встигалось не перерости, не дати перерости їхньому загальному стану важкі.
Рятуючи життя солдат, Олег не раз ризикував і власним.
Ми здійснювали транспортування пораненого з Авдіївки, з стабілізаційного пункту. На шлях от, проходив крізь Нетайлово, Карловка, це населені пункти, які ведуть до того, щоб потрапити в шістдесят шостий військовий госпіталь міста Красноармійська. Ця дорога досить неприємна, небезпечна, адже по ній, неподалік від неї йде населені пункти Піски і Спартак, аеропорт. Ми якось їдемо з водієм, ми виключили фари, бо дорога небезпечна, і такі напівсонні, напіввтомлені, не з того, ні з цього вспишка. Ми подивилися один на одного, то можливо щось так. Знову спишка. Водій каже мені, що це? Я кажу, це обстріл <laughs> негайно. В той момент ми дуже швидко їхали, дуже швидко спрямували свої дії, щоб вийти з цієї пастки.
У період тиші на лінії вогню Олег не міг сидіти, склавши руки. Брав усе необхідне і йшов до мирного населення, котрі потребували допомоги лікарів.
Доктор, помогите нам. Ну, я не міг їм відмовити. Поступово допомагаючи їм в чомусь, прислухаючи до їхніх, скажімо так, нозологій, якихось певних педіатричних захворювань, гіпертонії. Я і просив волонтерів допомогти і місцевому населенню медикаментами. І в подальшому доходило навіть до того, що при можливості, при певних якихось моментах від військової служби я ходив на дім до місцевого населення, склав їм системи, проводив їм якісь певні інфузії, надавав медичну допомогу.
Цей прапор, на якому слова вдячності від воїнів, котрим лікар врятував життя, та мирних мешканців Донеччини, яким неодноразово надавав медичну допомогу, особливо дорогий Олегу. Адже хоча б одне врятоване життя свідчить про те, що поїхав він туди недаремно.
Людина взагалі безкорислива.
У нього нема таких, щоб я тобі це зроблю, але я щоб за це щось мав. Взагалі такого немає. Я дуже рідко таких людей зустрічаю і від душу тобі віддасть. Я коли бачив це в Красногорівці, там був цей район, там же ж ні лікарі не було, бо всі повтікали, не було медичного забезпечення у Красногорівці. То він молодець, він взявся за це, він підняв там трохи ту лікарню місцеву. До нього там очередя були місцеві жителі, і він безкорисливо допомагав. Навіть медикаменти забезпечував, випрашував, сварився там, я знаю, щоб йому надали, забезпечили. Він піднімав ту медчастину у самій Красногорівці. І знаю, там люди, ну, благодарили, що він там появився.
Зараз от вже на гражданці я обдумаю всі випадки, які сприяли двохсотому чи трьохсотому. І подумки думаю, можливо, треба було зробити так, а можливо, треба було по-іншому, можливо, але все, що було в наших силах медичної служби, в моїх силах, як начальника медичної служби, намагалися зробити все.
Вже більше двох місяців, як Олег повернувся до мирного життя. Військову форму змінив на білий халат, а польові умови – на лікарню. Тут його з нетерпінням чекали його пацієнти. Та найбільше раділи поверненню Олега його родина та, звісно, донечка Іринка.
Коли я йшов, дитині було три місяці ще, маленьке, безневинне янголятко. Зараз я повернувся, вона і вже рік і восьмий пішов, і це вже досить доросла дівчинка, яка, ну, на жаль, по, по неприємних причинах не бачила свого тата. Важко було, ну, вона мене не впізнавала. Але поступово вона тата є, вона йде на руці, вона обіймає свого тата. І це саме цінне. І це саме важливе в житті. І ще раз переконую, що не дарма я пішов, і я бажаю, щоб моя донечка жила в мирі, спокої і, і не знала слова війна.